І обговорюємо останні політичні заяви і політичну ситуацію у світі в контексті російської війни в Україні. З нами на прямому зв'язку Максим Джигун, політичний експерт. Максиме, вітаємо. Не втомлюємось з вами стежити за риторикою людей, від яких залежить врегулювання війни, яку Росія розв'язала в Україні.
Доброго дня.
Отже, нарешті, я не знаю, чи можна цьому радіти по-справжньому, чи це просто епізод такої п'єси, але нарешті щось ми почули негативне від Трампа в бік Путіна, який сказав, що, мовляв, якби не я, та давно б вже таке б з Росією сталося. Правда, невідомо, що він мав на увазі, і що він справді дуже злий на Путіна. Хоча поки що ніяких там санкцій, чи мит, чи якихось дій у відповідь запроваджено не було, але чи слід нам цьому трошечки порадіти?
Я думаю, так. Є певний підстави для обережного оптимізму, зважаючи на те, що Трамп зробив цю заяву не через там велику любов до України, чи те, що е, там він дійсно змінив свою позицію раптово і назавжди, але через те, що фактично протягом останніх кількох діб, коли Україна жила під постійними російськими обстрілами, е, і американська преса, і, власне, заяви з України, зокрема від президента, е, на, скажімо, сторону американської влади, яка не заявила жодного слова про ці обстріли і не за, ну, їх не перетворила просто на сміх, та от ці вчинки Росії, яка нібито прагне закінчення війни. Вони змусили просто Трампа реагувати на ті вчинки, які робить Російська Федерація. І мені видається, що наразі Трамп починає потрошечки усвідомлювати, що фактично Путін руйнує той і політичний капітал, і репутацію Трампа, яку він так вибудовував протягом останньої виборчої кампанії, заявляючи, що сильнішого політика, аніж він, немає, сильнішої країни, яка бореться за мир у світі, немає. Але виходить так, що Путін фактично пошив, пошив у дурні американського свого візаві, тому відтак Трамп змушений вже реакційно в певний спосіб відповідати на ці вчинки. Але, звісно ж, ми судимо не за словами, та, тому що слів від Трампа було дуже багато, вони були зовсім різними. А ми хочемо бачити все ж таки реальні кроки, реальні вчинки. Тому все залежить від того, чи, як подейкує американська преса, цього тижня будуть введені бодай якісь санкції проти Російської Федерації, тому що там мови про якісь надсерйозні сектори, які приносять левову частку прибутків Росії, не йдеться, але тим не менше сам початок тиску вже не словесного, а практичного на Російську Федерацію був би для нас неймовірно вдалим кроком. Чому? Тому що вперше, мабуть, за час свого другого президентства президент Трамп може стати не над цією війною, не над конфліктом, а стати, вочевидь, на стороні України. І це означає, що точка неповернення, як мінімум для Російської Федерації, буде пройдена.
Максиме, а оці слова Трампа, це його вислів, він, знаєте, спричинив до ланцюгу реакцій. От на його слова відреагував вчора колишній президент Росії Медведєв. Він пригрозив світу і Америці, зокрема, Третьою світовою війною. І потім в Америці відреагували вже на слова самого Медведєва. Це зробив спецпосланець президента США Кіт Келлог, який назвав безрозсудними такі коментарі колишнього президента Росії. От ви помічаєте якусь тенденцію, коли в Росії починають згадувати про Третю світову війну, чому і який наступний крок? Тому що це вже не вперше вони лякають світ Третьою світовою війною.
Ну, Третя світова війна, вочевидь, у Медведєва асоціюється із ядерною війною, тому що вони також і про цю ядерну дубінку не соромляться згадувати. Але згадують, до речі, цікава послідовність в моментах, коли дійсно відчувають неминучість якихось складного розв'язання ситуації для себе і неприємного. І кожен раз, коли ми не бачимо чи то відвоювання українською стороною своїх територій, чи то посилення тиску з боку західної спільноти. І особливо це було активно після того, коли Сполучені Штати вдавалися до якихось серйозних рішень, таких як передача там танків Абрамсів чи дозвіл на передачу літаків еф шістнадцять з європейських країн. Ось тоді з'являються зазвичай на манежі у них такі представники, ну, я б сказав би, такої алкодипломатії, це або прес-аташе міністра закордонних справ Захарова, яка, ну, дозволяє собі, вочевидь, із вказівки зверху робити гострі заяви, чи то Медведєв, який іноді виходить на публіку і, до речі, завжди з дуже радикальною риторикою. Звісно, це сприймається належним чином на Заході, не завжди у такий спосіб, як ми хотіли б, та? Тобто із абсолютним зневажанням ось цих погроз, тому що насправді Росія використала вже всі можливі важелі впливу. А іноді це спрацьовує дійсно на острахи в західній спільноті. Дуже хочеться сподіватися, що цього разу вдасться уникнути якогось такої обережності надмірної з боку Трампа і, власне, з боку його оточення.
Пане Максиме, президент Зеленський сьогодні в Німеччині. Зрозуміло, що зустрічатиметься з тамтешнім канцлером. Скажіть, будь ласка, протрактуйте, будь ласка, оці останні повідомлення Мерца з приводу дозволу бити Україні, з приводу зняття обмежень на радіус дії тієї зброї, яку постачають Україні, нібито ці обмеження зняли, потім що нібито не так зрозуміло, що насправді з цим відбувається, яка ймовірність отримання нарешті таурусів, які здатні досягати Москви?
Справа в тому, що дійсно була певна плутанина із сприйняттям того, чи був цей дозвіл, чи не був. Як виявилося, він був, і він був в Україні протягом доволі тривалого часу. Але проблема була в іншому, не в дозволі, а у зброї, якою можна дійсно вражати е, тил ворога. І якраз, до речі, цього тижня, сьогодні, Сполучені Штати відвідує очільник Міністерства закордонних справ німецького Йоган Вадефуль, який буде спілкуватися з Рубіо якраз в тому числі і про далекобійність українську. Сьогодні Німеччина яскраво почала відчувати те, що, вочевидь, ось цей тягар війни і, власне, забезпечення України в цій війні рано чи пізно перейде більшою мірою на німецьку економіку, тому що Німеччина – це ключовий економічний такий, ключова опора Європейського Союзу. І, звісно, що Мерц, розуміючи цю перспективу, хотів би розподілити трошечки цю роль і не діяти одноосібно, в тому числі передаючи, ймовірно, Тауруси, а заручитися підтримкою інших держав. І тут, окрім Франції там і Британії, які Storm Shadow там чи скальпи свої передають, важливі вкрай американці. Тому що я не втомлююсь повторювати, що єдина країна, в якої є та зброя, яка нам потрібна, і в тій кількості, яка нам потрібна, це Сполучені Штати Америки. Тому, окрім дозволу, який був наданий ще кілька місяців тому, потрібний фізичний ресурс для того, аби здійснювати ці враження. Тому я дуже сподіваюся, що ось цей візит очільника ем зе ес німецького до Сполучених Штатів буде вдалим, в тому числі і в просуванні щодо дозволу Україні на такі удари американською зброєю, тому що ми знаємо, що Росія, звісно ж, розуміє лише мову сили. До речі, так само, як і Сполучені Штати. Це країни, які за нинішніх обставин розуміють лише тиск і, і вплив інших держав. Тому якби, припустимо, Україна отримала б ту неназвану зброю, як кажуть німці, яку вони можуть нам передавати разом з американцями, я передбачаю, що це стало б дуже серйозним аргументом на користь України у цьому переговорному процесі. Адже так чи інакше переговорний трек рухається. Ми розуміємо, що найближчим часом може відбутися зустріч, чи то знову в Туреччині, чи то в Римі. І от задля того, аби трошечки позбавити росіян такої надмірної впевненості у своєму впливі на полі бою, таке рішення з боку європейських і північноамериканських союзників могло би точно, ну, трошки притишити ось ці безмірні амбіції російської сторони.
Пане Максиме, продовжуючи тему переговорів, Інститут вивчення війни у своєму аналізі зробив такий висновок. Російська Федерація ймовірно використовує відсутність дедлайну у мирному процесі для затягування переговорів. І тут виникає питання, наскільки взагалі у міжнародній практиці, коли мова йде про мирні перемовини, є таке поняття як дедлайн, якась кінцева дата, до якої всі мають щось підготувати. І хто міг би встановити такий дедлайн і, і чим би цей дедлайн, ну, зарадив?
Можна я додам, Руслана, до твого запитання, що Україна вже передала свої умови для ем, Господи, ceasefire.
Досягнення припинення вогню?
Ні, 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 для припинення вогню, про це повідомив Кіт Келлог, спецпосланець по Україні, а от росіяни ще ні. Тому які в них дилеми?
Так, звичайно, що питання там якоїсь кінцевої дати для того, аби приймати системні рішення, мало би бути і мало би бути з боку американського набагато раніше, ніж зараз про це теоретичні йдуть знову ж таки такі балачки, тому що в Трампа переважно психологічні внутрішні дедлайни, про них знає тільки він, і мені здається, що вони змінюються від тижня до тижня, ці дедлайни. Звісно, що переговорний процес щодо закінчення будь-якої війни – це надтривала історія, а тим паче, коли ми говоримо про війну, в якій понад тисячу кілометрів зараз лінії фронту, і розуміючи, наскільки в'їдливими бувають росіяни до кожної крапки і коми у потенційних домовленостях, тому спрогнозувати, який мав би бути дедлайн для повністю закінчення війни, точно не можна. Але де точно мав би бути дедлайн? Це питання, до прикладу, припинення вогню або питання зустрічей із конкретними обмінами пропозиціями з боку обох сторін. Тому що Росія, до речі, як Марічка зауважила, вона обіцяла до кінця минулого тижня надати всі свої деталі щодо завершення активної фази бойових дій, але цього так і не відбулося. Тому наразі ми маємо лише американську пропозицію з двадцяти двох пунктів, маємо пропозицію українську. Не вистачає третьої сторони, яка всю цю бійню і затіяла на території України. Тому, звичайно, що такі е, дедлайни мають давати країни, які мають важелі впливу. Таких, на жаль, не надто багато. Це, звісно, Сполучені Штати і певною мірою європейські країни. Тому якби ось ця вся войовнича риторика, яку зараз демонструє Трамп по відношенню до Росії, перетворилася б в конкретні е, дати із конкретними погрозами санкцій чи інших обмежень, звісно, що це змусило б росіян е, ворушитися і, ну, давати принаймні якусь відповідь, тому що ігнорувати такі речі вони не можуть. От коли Трамп нічого не говорить про обстріли Києва, інших українських міст, коли він не каже з приводу затягування процесу, це дає повноту дій для Російської Федерації, вони сприймають це як червоне рядно для бика. А от коли будуть конкретні рамки, коли зафреймлять, так би мовити, Російську Федерацію, ось тоді вони будуть змушені бути більш проактивними у завершенні цієї війни.
Пане Максиме, до того, що ви сказали, я додам, що там не лише Трамп іноді ігнорує повідомлення про обстріли, а й нове керівництво американського посольства, чи вони досі не мають повноважень на це, чи просто ігнорують, але жодних повідомлень, навіть там вказані, звідки ракети, чиї ракети, те, що летить, зокрема і на українську столицю, де розташоване посольство, їх так само не було. І повертаючись до умов, ви кажете, що американці мають свої умови для потенційного припинення війни, українці передали свої, ми не знаємо, який текст українська делегація передала. А скажіть, будь ласка, а не може виявитись так, що росіяни висунуть такі неприйнятні умови для ведення мирних переговорів, на які не пристане Україна і виглядатиме в очах Трампа тією стороною, яка не хоче закінчення війни?
Тут мені видається, що в Україні все ж таки є запобіжник від таких речей, тому що росіяни неодноразово давали свої вимоги, які не сходилися ні з баченням України, ні з баченням Сполучених Штатів. І, власне, останній переговорний процес, який відбувався в Туреччині, українська делегація після цього вийшла із доволі чіткими поясненнями, що це неприйнятні речі для України. І я впевнений, що американська делегація, яка також знаходилася на території Туреччини і мала консультації з українською стороною, вони також в курсі тих речей і е, того, що це неприйнятні для України вимоги. Більше того, е, мені видається, що е, повноцінна згода на всі там забаганки Російської Федерації і їх погодження з боку Сполучених Штатів, ну, виглядатиме як чергова слабкість з боку е, Сполучених Штатів, тому що просто заговорювати е, свого ключового геополітичного ворога, закривати очі на його терористичні дії, після того давати все, чого він бажає, ну, це слабкість в очах, в тому числі китайського лідера, який хоче в тому числі зустрічатися із Трампом. Тому я думаю, що тут все ж таки запобіжники існують. Питання просто того, на який компроміс буде готова піти Україна і Росія зі свого боку. Тому що, нагадаю, Кіт Келлог, спецпредставник по питаннях України в американській адміністрації, заявив, що ті двадцять два пункти, які вони мають по відношенню до врегулювання, не сподобаються ні Росії, ні Україні. Тому тут потрібно також збалансувати між можливостями і реальністю, в якій ми живемо.
Пане Максиме, дякуємо вам. Дякуємо, що долучилися до цього прямого ефіру.
Дякую.
Максим Джигун, політичний експерт, був з нами на прямому зв'язку.